Привіт, з вами Phantom. Зараз ми будемо грати в Last Day. І зараз ми підемо на третій етаж бункера Альфа. На активованому протоколі защити вб'ємо сліпого охотника. Потім відкриємо ящик за червоні талони, я думаю. І якщо насобирається, то заберемо дискетку і підемо відкриємо її. Це буде моя вже друга дискетка. За сьогодні я вже відкривав зелений ящик і жовтий, там нічого такого не випало. Зараз ми підемо на третій поверх бункера Альфа. Я вам вже знімав відео, як вбивати сліпого охотника. А зараз я пройду по новою. Так. Ну, спочатку, щоб його пройти, до нього треба спочатку дійти. І вбити трохи зомбачків. Так. До речі, я взяв з собою такі ресурси. Цілий сет воєнної броні, трохи надбитий сет, який у мене залишився. Ось так, трохи зброї, звісно, щоб завалити нашого сліпого. Так, зараз ми з товстяком розправимось по-бистрому. Тут, звісно, такі жорсткі товстяки на протоколі защити. Їм сносить монтіровка всього по вісім хп, а звичайним по сімнадцять. Жорсткі у нас зомбіки тут. Так. Добре, вже доб'ємо його так, а то сильно довго виходить. Так, і забираємо жетони наші. Лутаємо, що тут у нас далі дивимося. Так. Тут у нас нічого, нормально, нормально. Так. Тут у нас по стелсу проходимо під стіночкою. Зараз рознесемо цього токсичного зомбіка. Раз, два. Тут у нас підривник. Ми його раз б'ємо і йдемо за стінку. Так, зламаємо зараз об нього вже монтіровку. Доб'ємо. І потім трубою догасимо його. Так. Шмалим потрошечку його. Не спішимо нікуди, потрошечку, потрошечку. От так от. Перелажуємо все. І далі шмалим трубою. Нам потрібно добити його до п'ятдесяти хп. І потім він почне взриватися.
Так, сімдесят, п'ятдесят сім. І тепер беремо глок. Зараз він зривається, з нього вилазять паразити, ми їх розстрілюємо і йдемо далі. Забираємо жетони і погнали далі. Беремо розрушайзер. Акуратненько підходимо. Раз, два, тут у нас з трубою. Самолічення юзаємо. Цих, я думаю, ми глоком рознесемо, щоб було швидше. І щоб вони нам не, зли, не знесли багато Х П. Ну, доб'ємо вже трубою. Так, і останній. Все, забрали. Жетончики наші, шеврончики забираємо. Так, потрібно захилитись на фул. І йдемо тепер на нашого сліпого. Так. Да, проходимо. сто вісімнадцять хп, в принципі, нормально, не буду тратити бинт. Щоб до ста двадцяти, ста вісімнадцяти нам також, в принципі, хватить. Ставимо глок. Далі дробовик, УЗІ, калаш. Напевно, навіть спочатку калаш, потім УЗІ. Ставимо аптечки. І стартуємо. Стартуємо шмалити нашого сліпого. Так. Ждемо. Раз, два, <clears throat> три, чотири, п'ять тик, хілимось. <clears throat> І він біжить. Вибачаюсь. Так, і він біжить. Тепер ми його б'ємо, коли він врізався. Знесли трохи, ждем, він опять нас б'є. Чотири. П'ятий удар, хілимось. Все, побіг він. Шмалим його із глока, далі з дробовичка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хілимось. Так, він полетів у нас. Зараз, як буде сімсот хп, нам потрібно буде його відпугнути від хілу. Так, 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 так. Опа. Ну, щось він там захилив, десь сорок хп, але нічого страшного. Раз, два, три, четвертий і п'ятий удар, хілимось. Він у нас біжить. І ми в нього стріляємо. Чотири вистріла. Успіває зробити дробовик. А, навіть п'ять. Я успів п'ять аж вистрілів. Раніше тільки чотири встигав.
Я раніше взагалі майже його не проходив, тому що боявся чогось. Як був прям новачком, я його зовсім не проходив. Опа, кріт пролетів, тепер треба бігти його, оп, відпугнули. І далі добиваємо, залишилось чотириста двадцять вісім хп. три, чотири, п'ять, хілимося. Давай, біжи, крутишся там. Сліпиш. О, опять кріт, бачили, сорок один. І ще три рази йому удариться в стінку, і ми його доб'ємо. На це уходить приблизно вісім-дев'ять аптек, коли як. На те, щоб його прикінчити. От у мене зараз, навірно, уйде дев'ять. Але подивимося. Так, полетів. Передостанній раз. А може і останній, я думаю, все вже останній. Все. Убили нашого сліпиша. Лутаємо його, нам випала косточка. десять красних талонів. І все. Летимо на перший етаж здавати все інженеру нашому, щоб він нам дав дискетку. Так, побігли. Пролітаємо тут по швидкому. Жалко, що в мене не спринт, у мене на присядки стоїть, щоб стелс. Йдемо на перший етаж. Так, перший етаж. І біжимо здавати все інженеру. Я надіюся, хватить. Так, уже хватає. Забираємо дискетку. Вкидуємо ті штуки наші, блокнотики. Піднімаємось наверх. Спочатку зараз відкриємо за червоні талони ящик, а потім побіжимо уже на дискетку. Я надіюсь, попадеться не заражений ящик, тому що в мене ще немає кислотної ванни. Так, тут у нас уже п'ятдесят вісім красних талонів. Так, беремо тридцять, залишаємо двадцять вісім на наступний раз. Уже все скидаємо. Трубу оцю можна вдали, удалити. Це також. Так, викидаємо. Отак. Розрушитель візьмемо і цей. І лопату потім візьмемо на дискетку. А зараз поки що підемо відкрити за червоні талони ящик. Спускаємося і летимо відкривати ящик за червоні. Опа.
Так, тут у нас калашик, М-ка, два глока, вилка. Стальний слиток дуже хорошо. Немає навіть С чотири, це, звісно, так собі, такий собі ящик попався. Але, в принципі, також нормально. Так, що ми тут заберемо бинти, докинемо. І підемо відправляти дискетку. Засовуємо дискетку, загрузка. Нам дає координати. І ми летимо туди швидко відкривати дискету. Так. Возьмемо разрушитель і лопату. Та навіть яку лопату можна дробовик взяти. Так. Отак от. Так, що тут бензина хватає. І зараз біжимо на нашу дискетку. Вона хто зна де. Капець. Ну, нічого. Так, їдемо. Кучу бензину тратимо. По-моєму, чи шістдесят, чи щось таке потрібно бензину. Єдиниць. Щоби доїхати сюди. Ну так, десь приблизно п'ятдесят-шістдесят. Ну, заходимо і дивимось. Я дуже надіюсь, що нам попадеться звичайний ящик. У мене вже чопер грязний, капець. Так, встаємо і біжимо. Так, вірьовочки. Так, будь ласка. Так, звичайний. Повезло. Дуже повезло. Можна цих розрушителям, в принципі, рознести. Так, тут ще один. Отак от чікс. Чікс. Так, тут у нас. І останній. Я не знаю, навіщо його, правда. Він нам не мішав його забрати, але добре. Так. І лутаємо ящик за нашу дискетку. Дивимося, що у нас тут падає. Так. О, дві сішки. Дві сішки це неплохо. Випала М-ка, М шістнадцять. Воєнний сет, мідь, мідна руда, мікросхема. В принципі, дуже неплохий лут. Хоча тут міг випасти і скар, але дві сішки це дуже добре. Ну, в принципі, ось таке у нас коротеньке відео вийшло. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І всім пока!